Рюкзак каркасний YES у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку для пеналу або дрібничок. Міцна брендована підкладка. Ліцензія рюкзака Pusheen. Стильні брілочки, гумові та ось такий бархатний. Передня кишеня служить як органайзер. Також є ключниця, досить зручна. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету, бічні кишені для пляшки для води або термосу. Також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь, спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Також тут масажні лямки. Дно рюкзака прогумоване.